Зараз покажу, як у цілій області та місті мільйонники Одесі виглядає безвладдя. Вот. День добровольця. На покладання квітів за наші кошти прийшли люди з незакритими кримінальними справами за розкрадання бюджетних коштів. Також прийшли заступники заступників. У голови Одеської облради Григорія Діденка, ну той, що від «Слуги народу», цілих три заступника. Три. Шкаровський від О П З Ж досі, Радковський від «Батьківщини», Урбанський від «За майбутнє». А на покладання квітів добровольцям нема нікого. Прислали керівника апарату облради Сашу Балана. Але я вам про нього розповідала, пам'ятаєте, де я про регіоналів та лічинки? Він, оцій Саші із сім'ї кольорованого регіонала. Бачите, всі чоловіки, але добровольно в армію захищати Україну та свою родину не пішли. Прилякалися, мабуть, обдрісталися, придумали собі, що вони дуже важливі і дуже потрібні на своїх посадах разом зі своїми численними родичами чоловічої статі. А де Труханов? Він, мабуть, поїхав до гейш, кажуть, що в Японію. А от мені цікаво, хто ж його випускає з країни за кордон, а? Марченка, яйцедержащого, вчора звільнили. У Діденка, я не знаю, що у нього там, пронос, золотуха і всіх його замов. Де вони? А нам, простим людям, залишило тільки чекати, коли це безвладдя самої великої області України закінчиться. Досі нема у нас прокурора області, ну, безлад якийсь. А от коли з'явиться новий голова військової обласної адміністрації, ми зможемо зрозуміти про спрямування його роботи лише за два тижні. Перше, якщо він не об'явить скорочення роздутого штату обласної воєнної адміністрації, якщо він звільнить усіх заступників, які прийшли з Гриневецьким від Сепара, якщо він буде відкритий для журналістів та людей, то перед нами замаяче, ну, таке, знаєте, мрія на щось гарне. Я дуже на це сподіваюся.